Так, всім привіт! Зараз попробую половити на ось такого джерка. Я його недавно зробив і зараз протестую, яка в нього гра, чи, чи все з ним добре. Довжина джерка сто п'ятдесят міліметрів. Вага, вагу я пізніше напишу в коментарях, а зараз будемо пробувати на нього ловити. То вже зараз сонце зайшло. Зараз година шоста п'ятдесят шість вечора. На цьому озері можна почати ловити в сьомій годині вечора. А заки ми провіримо гру цього воблера. Я думаю, що варто буде попробувати глайди самою катушкою. Тоді він, так виходить, більш шнур контролюється натяжку, не завертається джерк головою назад. А якщо робити глайди самим вудлищем, ну то є вирогідність, що зачіпиться за, за задній трійник. Тому будемо зараз пробувати більш так проводити в натяжку і, можливо, щось піймаємо. Сонце вже зайшло, годинки, я не знаю, пів. Я думаю, навіть як годинку половлю, то вже буде повністю ніч. І сьогодні буде така коротенька рибалочка. Попробуємо таку делікатну помаленьку проводку зробити. Зараз в цьому озеру якась дуже така мутна вода. Я думаю, це зв'язано з тим, що вже наближається осінь. Тут досить так трави тої в цьому озері, і вона починає гнити.
І робиться ось така каламутна вода. Там далеко не буду закидувати, там я чув, що хтось там сидить, рибалить. Не, не достосовується до правил рибалки на цьому озері. Я бачив, що він вже пару раз закидував десь на двадцять хвилин тому фідерок свій. Але то таке. Раз попаде на контроль і більше не буде так робити. Летить досить далеко, але то нема нічому дивуватись. Приманка є дуже велика. Я не пам'ятаю, я її важив вроді, але не пам'ятаю, чесно, скільки вона важить. Бобер пливе, люди, бобер пливе. Вон бульки пускає, то бобер. <laughs> А ну чи випливе зараз? О, виплив. Дивись, не боїться. Давайте його налякаємо. О. <laughs> Дивіться, був удар. Був удар, я не підсік. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я його прогавив. Був удар, друзі. Цікаво подивитися. А то на відео не буде видно, напевно, вудочка була вниз. От прям тут був удар. Є, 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 друзі. Є, друзі, щука. Та то непогана щука. Що то таке? Є, друзі, щука. Дивіться, який потвор. <laughs> Дивіться, щука захотіла вже джерка нічного. Тільки не зійде. Давайте її зразу підсак. О. О. <laughs> Я її зразу легенько відчіплю. А, втікла. Я думаю, на відео <laughs> не буде видно. Не встиг ні фотки зробити, ні нічого. Вон, дивіться, як мальок тікає. Але нічого. Швидко злапали, швидко відпустили. Я не знаю, в чому зараз причина. От катушка зараз от стоїть на тормозі, і тормоз от просто от легесенько я можу викрутити. Тормоз закручений на максимум.
Але чомусь воно все цілий час в одному то самому положенні. І коли я рибу підсікаю, вона катушка просто розкручується. Це або я щось може не зна-, не знаю, не здало настрою, або це треба віддавати, напевно, на гарантію катушку. Може хто знає, то напишіть в коментарях, в чому причина. От лега-, легесенько от тягну і все. І тому, коли щука клює, я мушу пальцем затримувати і ось так витягувати, бо інакше воно просто, просто прокручується. Так, щука клюнула на проводку таку більш активну, таку не, не такі спокійні глади, глайди катушки, а більш такі р-, ривкові. Так вже комарі починають просто нагло через футболку валити. Я думаю, що буквально от п'ять хвилин, а, п'ять хвилин ще половлю. Місія цього воблера виконана взагалі. Тут вже одну щуку я злапав. Не, не то, що вона втікла в мене, вона вже була на березі, вона вже була в підсаку, я її просто акуратно, швидко хотів звільнити, і вона технічно, <laughs> як то щука, втікла. Та, як бачите, воблер получився досить непоганим. Щука активно на нього клює. Давайте цього разу шаблончик виставлю так само за п'ятдесят лайків. А я дякую вам за перегляд цього відео, дякую вам за ваші вподобайки, дякую вам за ваші коментарі. І побачимося в наступному відео. Па-па!